Хто за мною слідкує, той знає, що я вже закінчила свій палантин шоколадного кольору, і я пішла далі робити нове замовлення. Це буде червоний колір, теж палантин, але інший візеруночок, бачите, такі сердечки цікаві. І, до речі, це зовсім інша пряжа. В мене, ну, 90, скажімо так, 99% я працюю з кідмохером на шовку, а цього разу я працюю, о боже, <laughs> навіть камера впала. Я працюю з новою пряжею. Тут в складі йде меринос, шовк. Меринос, боже, я по процентах точно не скажу, ну, більшість меринос, тут приблизно там 70% меринос, потім 25% десь у нас іде шовк і 5% кашеміру. Ой, хто до нас прийшов? Вибачте, будь ласка, дивіться. <laughs> Контроль. Вона сьогодні така тактильна, приходить до мене чухатись. Так, повертаємось до нашого <laughs> палантинчику. Дуже гарна пряжа, дуже класна, дуже м'якенька, так приємно. Так, до речі, теж тактильно, дуже приємно з такою пряжею працювати. Щось в мене камера сьогодні працювати не хоче, падає, якась п'яненька. Ось такий класний візеруночок. І це теж ото канвалії, оті перші були коричневі, це був для мене новий візерунок, я по ньому перший раз в'язала. І ось цей, до речі, теж новий для мене візерунок, я по ньому перший раз в'яжу. Ось, і буду, ну, подивимось, як воно буде. І як воно буде виглядати з цією пряжею, ну, саме з цією пряжею, бо в кідмохері я впевнена, як воно буде виглядати. А ось ця пряжа, вона більш м'якенька і вона менше тримає форму, як замість кідмохеру. Кому цікаво, в наступному відео я покажу вже відзняте фото мого коричневого шоколадного палантину.